Спільна молитва за перемогу захисників та родини полеглих героїв. В Івано-Франківську вже вчетверте провели молитовний сніданок.
Зібралися, як завжди, всі активні люди Прикарпаття, зібрались наші воїни, зібралися діти. В нас є сьогодні мами і родини загиблих, в нас є сьогодні наші представники влади і різних інституцій. І ми зібралися для того, щоб знову просити в Бога ведення для нас, для нашої країни, подякувати за те, що ми все ж таки маємо тут якийсь мир на цій землі. І сьогодні в нас непростий сніданок в непростих умовах, але ми віримо в те, що Бог з нами і Україна переможе.
Цьогоріч тема молитовного сніданку «Життя, родина, перемога». Адже нині, каже співорганізаторка заходу Оксана Савчук, демографічна ситуація в Україні потребує державного втручання.
Це є питанням національної безпеки. Тому ми будемо говорити про збереження життя, про цінність кожного життя, яке народиться в Україні. Ми розуміємо також, що сьогодні нас дуже сильно тиснуть європейські партнери щодо прийняття в парламенті законопроектів, які суперечать міцності української родини, а саме цивільні партнерства. І ми будемо теж, власне, молитися і говорити про те, що Україна сильна тоді, коли ми маємо сильну родину і коли наші основні постулати, а це шлюб чоловіка і жінки, залишаються непорушними у нашому законодавстві.
Доєдналась до спільної молитви й мати полеглого героя, льотчика-винищувача Степана Тарабалки Наталія. Воїн загинув у бою 13 березня 2022 року. Саме Степана назвали привидом Києва.
Як ви знаєте, не важко не було, але кажу, дякую Богу, що я могла бути мамою такого сина і вчуся гордитися своїм сином, і хочеться, знаєте, гордитися дійсно нашою владою, нашим духовенством і взагалі державою. І щоб ми спільними зусиллями творили, бо, знаєте, як дуже велика ціна, знаєте, надто велика ціна, щоб просто існувати, що ми маємо знаходити сили, молитися з Божою допомогою, от, дійсно творити ту націю, яка гідна своїх героїв.
У складні часи, зазначає владика Феогност, люди завжди потребують духовної опіки та підтримки, і спільна молитва справді додає сили та віри у краще.
Що таке молитва? Молитва – це є розмова з Богом. Як кожна людина потребує розмови з ближнім, з друзями, з рідними, так само і в цьому отримує якусь допомогу, отримує розраду, то тим паче розмова з Богом, отримує духовне задоволення. Сьогодні ми в нелегкий час живемо, в час війни, Де дуже багато у нас проблем, і люди як ніколи потребують допомоги Божої, молитви, підтримки. І дякуючи таким заходам, як молитовні сніданки, де ми можемо поспілкуватися з усією громадськістю, почути кожного проблему, біду, чи отримати якусь розраду, допомогу, поділитися досвідом духовним. Це дуже добре і корисно, і вкрай необхідне.
Цьогоріч до молитовного сніданку доєднались понад 200 осіб. Це представники влади, духовенства, журналісти, військовослужбовці та родини загиблих героїв. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».